Ольга Полякова відсвяткувала день народження на Шрі-Ланці. Марічка Яремчук націлилася на заміжжя з Олександром Пономарьовим. Євгенія Власова готує доньку до великої сцени. Новини зірок з перших вуст ми зібрали на святковому концерті. Навесні все ожива, танцює і співа. У Палаці Україна найяскравіші зірки вітчизняного шоу-бізнесу закликають весну на великому святковому концерті. Дізнаємось, що у кого новенького.
Первое лето без него оказалось очень даже ничего. Первое лето без тебя — лучший твой подарок для меня.
Вітаємо тебе з днем народження, що пройшов. Свій зимовий день народження ти відсвяткувала на Шрі-Ланці. Влаштували ціле костюмоване дійство. Ну, звичайно, без коней на Шрі-Ланці обійшлося, але перевдягалися самі.
Два года назад мы ездили на Маврикий, у нас был мавриканский день рождения, а в этом году мы сделали ланкийский день рождения, купили настоящие сари, наш метрдотель нашей маленькой виллы э, взял настоящие э, лотосы розовые, свежие, мы вділи их у, у, у косы, выпили шампанского, потом мы пригласили местных музыкантов, они играли, мы танцевали, это было невероятно. Я вообще, я теперь думаю, во-первых, это дешевле. Ну, то есть не надо собирать сто пятьдесят людей и кормить их черной икрою. Можно вывести самых близких людей и там сделать э, все то же самое за другие деньги. Во-вторых, это всегда очень интересно, потому что кабаки уже надоели. День рождения э, с икрой и с э, лабадой э, на десерт тоже уже. А вот как-то вот так вот, вот мы решили вот так вот костюмированно теперь интересно выезжать в разные экзотические страны и праздновать там день рождения.
Ну, одяглася в сарі.
Сари, и мама моя одяглася. Между прочим, сари такая одежда, что и толстые, и худые, и средние женщины выглядят невероятно хорошо. Я привезла с собой, поэтому если я там наберу пару десятков кило, я буду носить сари.
Ну, судячи з твоїх грудей, які всі збільшуються і збільшуються, то таке враження, що всі зайві кілограми йдуть у бюст.
Мене просто после, перед каждым выступлением конь меня под, підкачує. Поэтому аккуратно с острыми предметами, а то я могу свистнуть и улететь в форточку.
Як у вашій родині пройшло восьме березня? Можливо, натякала чоловікові, що ж тобі подарувати коштовного?
Скільки можна мати цих бряцкалок? Ну скажи, от є в мене двадцять каблучок, Я, в мене, в мене немає двадцять пальців, щоб їх носити. Є в мене два вуха. Є в мене, ну, понимаешь, да, о чем я говорю, скільки цього всього треба. И я очень рада, что в молодом возрасте мой муж э, позволил мне не смотреть на ценники, выбирать хорошую дизайнерскую одежду, иметь украшения. Э, п- это должна женщина иметь в молодом возрасте. Говорят, что ну вот, там, заробимо, э, ко- коли-небудь. Мне кажется, что это, ну, вот, вот я счастлива, что я это получила, и я где-то потеряла к этому интерес. Мне интересно одеваться, не хожу в магазины. Мені інтересно одне – співати, їздити, нові костюми. Ось ось збрую нову треба моєму коню купити, а то вже вся Україна його в цьому костюмі бачила. Это то, что меня интересует на, на, на сегодняшний день. А подарки, подарки нет.
Тече річенька, невеличенька, схочу перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Зовсім нещодавно в Україні відбувся національний відбір Євробачення, де у журі і взагалі куратором усього національного відбору був твій кум Костянтин Меладзе. Ти не хотіла попробувати свої сили у національному відборі Євробачення, зважаючи на родинні зв'язки у журі?
Які там родинні зв'язки? Слушай, я уже пробовалась э, на то, чтобы поехать э, на Евровидение. В тот год, когда поехал Андрей Данилко, я как бы отстала на два голоса от Андрея Данилко. Я до сих пор м, не уверена в том, что я тогда отстала на два голоса, но это такое как бы. Я в эти игры уже наигралась, и меня, наверное, не хватит эмоционально. Это нужно иметь желание, горение внутреннее, чтобы вот, ах, я представлю, ах, я, э, по крайней мере, не упаду э, лицом в грязь.
В тебе підростає донька Ніна, вона вже грає на фортепіано. Вона мріє бути співачкою, вона мріє про велику сцену.
Нина хочет быть актрисой. И пошли мы, в общем-то, такой кружок актерского мастерства в нашем районе. Ей дали вот первая роль, это была роль бациллы, роль э, гриппа <laughs> какого-то свиного. Она приходит домой, плачет и говорит: вдруг я дочь вижу свою совсем другой. Стукнула кулаком по столу и говорит: я рождена для больших ролей. Какая бацилла?
Минуло вже більше ніж півроку, коли загинув репер Ларсон. У вас були з ним романтичні стосунки, які закінчилися не дуже добре. Ти багато говорила про те, що він, коли ти захворіла, не зміг витримати навантаження. Коли ти дізналася, що Ларсон загинув, загинув трагічно, з яким серцем ти сприйняла цю новину?
Я, честно говоря, не ожидала, что я буду плакать настолько сильно, как я плакала в этот день, когда ты кого-то гонишь из своей жизни, ну, По разным причинам. Ну, скажем так, э, ах, тяжело, наверное, даже сейчас говорить. У меня было нервное потрясение, конечно, серьезное. Честно говоря, за него обрадовалась, что у него наконец-то появилась жена, э, что прекрасная девочка. Почему так, не знаю. Но было тяжело.
Два голоси злились в один. Дуетом на сцені співають Олександр Пономарьов та Марічка Яремчук.
Коли ти заплачеш, заплачеш дощем, я в променях тебе скупаю. Недозволена, холодна, наче сніг, птаха зоряна, я би так не зміг.
Ще під час «Голосу країни» приписували тобі роман не тільки з Галею Безрук, а ще й з Марічкою. А зараз це може отримати другий виток, ці плітки і ці розмови.
Катруся, я вже така щаслива, що нарешті ці розмови підуть, бо то все Галя Безрук та Галя Безрук, і ще хтось там, я не пам'ятаю. Мені лестить, що нарешті Олександр Пономарьов потрапив до моїх рук, незалежно від конкурсу, конкуренток. <laughs> Всяких в мене нема. Все, все, дівчата. Uh, the race is over. Пісня дуетна зі мною.
Дівчата, ні, ні, ні.
Позаду восьме березня, свято всіх жінок. Тебе вітають з восьмим березня.
Не можу сказати, що щось там прям нереальне, нереальне. Ну, звісно, що дуже приємно отримувати подарунки, отримувати квіти.
А що для тебе таке нереально, нереально? Скажи, щоб я просто знав.
Ну, пропозиція руки і серця – це щось нереальне, нереальне. Ну, найбільше над усіма подарунками. Та ну, ну навіть маленький тюльпанчик може бути нереальним, нереальним, коли це від серця.
А що ти на мене зразу показала? Ну, навіть маленький тюльпанчик.
Правильно?
А може, я великий тюльпаніще, звідки ти знаєш?
Я не знаю.
Розумію, Марічки далекоглядні плани. Марічка з тобою у дуеті співає з конкретною метою. Можливо, вийти за тебе заміж.
Чудова мета, мені здається.
Да?
Ну, в кожної дівчини має бути така мета.
Вас поєднує не тільки спільна пісня, не тільки проект «Голос країни», а ще й Євробачення. Ти, Олександре, перший представник України на Євробаченні, ти, Марічко, останній представник України на Євробаченні поки що. За кого вболівали на національному відборі?
Пісня більш для Євробачення, якщо говорити по-музикантськи, більш для Євробачення підходять, ну, яка підходить, це пісня «Сенсея». Але стосовно цієї «Я гражданин мира», категорично не, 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 не приємлю ці зараз речі, тому що ми зараз Не в той час живемо і не в тій країні живемо для того, щоб бути гражданином міра.
Але ж він сказав, що він українець, що він українець, просто працює з хлопцями.
Він сказав, що він громадянин України. А цього, це, це ніхто не критикує абсолютно.
Так.
Те, що він працює з хлопцями.
Я би, мені просто жаль, що на нього стільки критики навалилося, тому що, як на мене, він абсолютно далекий від політики хлопець, і він абсолютно далекий від, кон, ну, від конфліктів, не конфліктний. Він просто сказав, що він дружить зі своїми...
Ну от, на жаль, в нашій країні не можна бути абсолютно далеким від політики. На жаль, це зараз такий час.
Усе найкраще жінкам розважають жіночу аудиторію концерту Дмитро Коляденко та Олег Винник.
Больше во мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, счастья много не бывает.
Судячи з усього, жінки вас дуже люблять, тому що на весняні свята завжди жінкам квіти дарують, а тут на цьому концерті жінки вас квітами завалили. У чому секрет такої жіночої прихильності до вас?
Подивіться мені в очі, <laughs> там все написано. <laughs>
Яку максимальну кількість квітів дарували вам прихильниці під час концертів?
Ну, зі мною їздить постійно шість охоронників моїх. Бувало таке, що навіть всі шість охоронників не можуть забрати всі квітки. Таке є.
Ви самі розповідали, що жінки дарують подарунки на концертах, інколи дуже коштовні, а непристойні пропозиції були?
Ребеночка просили, да, без, без, без гонорару поки що. Навіть кричали, неоднократно кричали, що хочу від тебе я. Так.
Добре, які були найдорожчі подарунки? Ось так в глядацькому залі чи за лаштунками від жінок, від прихильниць?
Любов, Катю, любов, любов.
Матеріальне.
Якщо з цього боку взяти, що це дорогий подарунок, так, в мене і неодно, неоднократно були подарунки, ікони навіть з Афона, золото, срібло. Мерседесів не було, і я така людина взагалі, що якщо, якщо би був би Мерседес, то я би від нього, за нього відпрацьовував би.
Цікаво, як?
Катюш, не тим, що... що ні, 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 абсолютно не, <laughs> не так. Але я просто така людина. Для мене важливо, важливо відносини людські, а, а не покупки.
Ми знаємо, що у вас є кохана, вона майже дружина, вона не ревнує до всіх цих жінок, що завалюють квітами на концертах?
Вона, скажімо так, знаходить в цьому руслі правильне, правильне рішення. Я взагалі людина гаряча і можу щось, якісь, якісь речі сієминутно зробити. Через то я бажаю всім чоловікам, абсолютно всім, мати таку вірну людину, таку вірну подругу, як